А вже ранок, галичани, наша телепрограма триває, і я рада вітати гостей у цій студії. Це пані Вікторія Плахта, голова обласної організації Національної спілки журналістів України. Доброго ранку. А також Ольга Терешкун, керівник хору, створеного, власне, на базі обласної спілки журналістів «Медіа Нота».
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Хор створений на базі спілки, так?
Так, звичайно.
От в березні з'явилася така ідея, всі зорганізувалися, почали вже провели багато виступів. Розкажіть, будь ласка, про це. Як вдалося згуртувати людей, прикарпатських журналістів, довкола пісні?
Ну, хочу сказати, що створення хору – це не перший наш такий проект, але для перш ніж згуртувати журналістів, ми провели декілька турнірів пам'яті наших колег, пам'яті Ярослава Гречука, пам'яті Ореста Олексишина. Ми провели декілька походів в гори. І знаючи, що ніщо так не здружує, як спільні походи в гори і спільна пісня, все-таки дійшли висновку, що назрів час і створити хор. Переконалися, що в нас багато є творчих особистостей. Навіть серед журналістів є люди, які мають диплом актора, люди, які вже десь на телебаченні, на радіо показали себе як музикальні керівники і ведучі гарні програми.
Вони самі виступили з ініціативою? Чи ви запропонували, вони підтримали? Чи це відбулося так взаємно, спонтанно?
Ну, швидше всього, все-таки ініціатива належить Олі Терешкун, нашому члену Національної спілки журналістів.
Угу.
Десь вона, як маючи професійну освіту, прийшла якось і каже, давайте створимо при спілці хор. Ну, безперечно, я люблю підтримувати молодих. Мені ця ідея сподобалася, і отак народився наш хор.
Пані Олю, як працюється з журналістами? І чому ви, власне, вирішили працювати з журналістами?
Ну, найперше, як Вікторія Антонівна вже сказала, ніщо не згуртовує, як пісня, як спільна, знаєте, така якась духовна атмосфера. І справді в нашому колективі збираються люди, котрі духовно приходять про щось більше, ніж матеріальне, про духовного такого плану, мають якісь спільні ідеї, спільну мету. І на даний момент я бачу в нашому колективі дуже приємну саме духовну атмосферу. Журналісти, вони також багатогранні люди, багатотворчі люди, і, звичайно, це не могло вилитися в щось таке більше, як хоровий колектив.
Звідки є журналісти? З різних районів? Коломия, Надвірна?
Так, ну, ясно, безперечно, ядро становлять журналісти з Івано-Франківська, але тішить, видно, справді ідея була добра, тому що на репетиції, на виступи приїжджають, наприклад, Світлана Гаєвська, Володимир Голідей із Надвірнянського телебачення, Мар'яна Мацьків з Коломийського телебачення, в нас з Богородчанського району. Тобто, мабуть, це потрібно, раз люди знаходять час, знаходять навіть фінансові можливості, щоб брати участь в нашому хорі.
Скільки людей об'єдналося?
Ну, вже понад 30, десь так до 40 людей маємо в хорі. Ну, хотілося б все-таки відмітити наших журналістів, таких як Галина Держипільська, Любов Крайня, Ольга Котюк, Наталя Сатурян. Ну, я вже назвала наших телевізійників з Надвірної, з Коломиї. Ну, ще багато могла б, але, певно, не буду <laughs> займати зайві ефіри.
Ну, так, це буде дуже довго.
Так.
Напередодні Нового року і Різдва Христового ви вже багато де встигли побувати. Де колядували? Для кого?
Ну, коляду ми розпочали з наших колег. Насамперед, тих, хто до нас найближче, це редакція газети «Галичина», оскільки наш офіс і редакція газети «Галичина» ми в одному приміщенні, вони наші найближчі сусіди, вони нам сприяють, і з редакції «Галичини» також беруть участь в хорі. Потім були у вас на телебаченні «Галичина». Ми побували в облдержадміністрації, в міській раді, побували в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми заколядували Небесній Сотні ось тут біля цього будинку. І ще декілька наші такі добрі партнери, наші добрі колеги, це Інститут філології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, де 1 вересня створено кафедру журналістики. Ну, це ще не повний перелік, але...
Отож, як колядують журналісти, пропоную нашим телеглядачам подивитися зараз.
Мир тобі, вкраїнська хато, хай тут буде згоди свято, і любов, і ласки втіха, хай минають вас всі лиха, світла стелиться дорога, і єдна любов до Бога, бо у сяєві дібров сам Христос до нас прийшов.
Дніпро обняв дзвінкі Карпати, а в хаті вже куття і сіно. Дозвольте заколядувати.
Над карпатським славним краєм Божа ласка сонцем сяє, з Різдвом Божим, Новим роком християн усіх вітає.
Ангельські хори співають, з неба їх пісня летить. Це вони поспішають Боже дитя прохвалить. Серцем, душею ми чуємо співи, що з неба летять, і з колядою прямуємо Боже дитя привітать.
Всюди радість, всюди співи, воля воскресає. Радуйтеся, українці! Христос
ся рождає!
Небеса, небеса,
Небеса, небеса, небеса, небеса, небеса славлять, ангели дивуються, пастирі клоняються народженому. А ми його вітаймо, разом йому співаймо.
Рости нам, рости нам,
Рости нам, рости нам, рости нам, рости нам, рости нам, спасе, дай нам мирі всім прожити і вовік тебе славити народженого.
Дай вам, Боже милосердний, свят різдвяних дочекати, в кожній хаті та оселі тільки щастя і радість мати.
Може, в цій хаті когось бракує, може, в цій хаті хто гірко сумує, кого бракує, не забувайте, хто гірко плаче, розвеселяйте.
З Різдвом вітаєм, всім здоров'я бажаєм, господарю на воли, господині на квочки, хлопцям, дівчатам на гуляння, малим дітям забавляння, Христу Богу вихваляння.
Пісні стані славі, дзвони залунали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Там Різдво Христове радо зустрічали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Нехай Йорданиця, святая водиця, зцілить вам душу і тіло зміцнить, хай змиє все грішне і всім вашим близьким дарує здоров'я і благословить.
Хай сипляться гроші вам дощем із неба, і Господь посилає усе, що вам треба. Хай щастя стукає у двері, хай заходять до оселі радість, злагода та спокій, та любов на довгі роки.
Христос ся рождає!
Там за ріками на сході, на високім небосводі,
Ой, там сяє зоря, щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя.
Хай нам сяє не згасає, Понад нашим рідним краєм
ясна Божа зоря. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя.
Під Новий рік в сердечному привіті зберем усе, що є найкраще в світі, і зорями сипнем на ваш поріг пісні оті, що лиш весна співає, ту музику, що гомонять ліси, і квіти ті, що раз лиш розквітають, і повні пригоршні здоров'я і краси.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Всім дорослим і маленьким зичим будьте здоровенькі, на утіху всій родині і на славу Україні!
Христос ся рождає!
А за цю коляду треба заплатити. Треба дати два дукати, ну, ще й погостити. Треба дати два дукати і голубці в миску. Тільки прошу, добрі люди, не дайте пописку.
Пані Олю, скажіть, будь ласка, скільки творів вже вдалося вивчити? Над чим, от, власне, працюєте зараз?
Ну, я скажу так з позиції професійної, тобто, так як хоровий колектив наш ще молодий, м'яко кажучи, тому що це не повний рік навіть роботи, ми вже маємо досить об'ємний репертуар, як від коляди, якої ви зараз почули і чуєте, так і сучасні твори сучасних хорових композиторів, класики, таких як Микола Колеса. Ми маємо в репертуарі духовні твори, світські твори. Тому ми, знаєте, якось не зациклюємося на чомусь одному. Все ж таки, зараз такий час, що потрібно відроджувати нашу етнічну традицію. І саме ми взялися за таку непросту, скажімо, роботу. Бо, власне, дуже болить, коли от зараз трактують поняття хору як, знаєте, спів Насправді це трошечки різні речі, тому що під час, скажімо, Радянського Союзу це трактувався такий поняття, як хор, спів колективом. Насправді це є досить глибока наша етнічна традиція, коли наші предки збиралися на підвищенні на горі, і щороку до них приходили чотири боги. Це зимою, ми знаємо, Коляда, Дажбог і в різні пори. І саме ці люди духовно зближалися з природою, гармоніювали духовно один з іншим. І так виявилось поняття хорс, тобто хор, тобто спів, духовне об'єднання співом, духовне об'єднання разом. І дуже приємно, що в нашому колективі завдяки багатьом людям, тому що хор він твориться завдяки багатьом людям, не тільки одна або дві людини. От, як Вікторія Антонівна говорила, що нас дуже багато і спільна робота, вона нас об'єднує і є результат.
А десь за межами області вже виступали? Плануєте?
Я ще наразі не виступала, але думаємо, що це у нас попереду. І хотілося б ще такий нюанс відмітити, що особливо мене тішить, що багато молоді. Адже крім працюючих журналістів, у хорі беруть участь і слухачі школи журналістики, і студенти кафедри журналістики. І от наскільки в нас такий добрий дух панує, що, наприклад, в хорі, певно, я найстарша, <laughs> а наймолодші – це студенти. Але ми не відчуваємо цієї різниці, коли ми разом. Це, я думаю, що це дуже добре.
Ви співаєте також.
Однозначно.
Співаєте змалку? <laughs> Розкажіть трошки про...
Ну, десь змалку співала, безперечно, потім працювала, але, якщо чесно сказати, років 30, мабуть, уже, крім того, що десь за столом <laughs> співала, то вже, скажімо, там в хорі чи в ансамблі не співала. Я десь завдячую Олі, що вона мене таки знову повернула до того співу.
А хто вам прищепив цю любов до співу?
Ну, мені здається, що оскільки ми той період, коли я вчилася в школі, не критикували, але тоді дуже добре була поставлена ця робота. Тоді обов'язково мав бути і хор в школі, і ансамблі, і солісти, і танцювальні колективи. Тобто так, потім вже працюючи, знову ж таки були самодіяльні хорові колективи. І воно багато тоді значення цьому придавало. І я завдячую Олі тим, що вона десь відроджує ті традиції. От вона молода, така напориста і так от, ну, вміє заставити співати всіх, навіть, певно, тих, що не дуже хочуть цього або не дуже можуть.
А багато? <laughs> Так, а багато музикантів в спілці?
Ну, спілці, ну, наприклад, що хотілося б сказати, наприклад, у нас є свої музиканти.
Людей з музичною освітою?
Мар'яна Мацьків грає на саксофоні, є хлопці на скрипці грають, на гітарі, так що ми вже десь, я думаю, що в перспективі, Оля, певно, скаже, що в перспективі ми ще думаємо мати свій такий ансамбль, <laughs> а на оркестр може не потягнемо, але десь ансамбль такий свої супровід свій музичний ми вже маємо.
Оркестр. А хто ще співає, крім молодих журналістів, крім тих, що вже з досвідом, хто ще допомагає?
Ну, важлива лепта така в нашому хорі, це також мої вихованці, які не є за професією професійними музикантами, але вони тим чи іншим чином якось були дотичні до співу в хорі. Тобто це люди, це прекрасний в нас Назар Фігура, який досить молодий, перспективний соліст в нас.
Угу.
У нас дуже прекрасна солістка Світлана Гаєвська, журналіст. У нас дуже багато таких гарних людей зібралося, творчих людей, талановитих. Хочеться відзначити також роботу нашого концертмейстра, випускниці Львівської консерваторії, професора класу Ксенії Миколаївни Колеси, Тетяна Михайлівна Ралько, вона зараз викладач Інституту мистецтв кафедри хорового диригування. От, і якось ми так спільно працюємо, і в нас це виходить.
І ще таке запитаннячко, от обласна спілка журналістів сьогодні, скажімо так, дуже активно співає, так? Які ще маєте такі плани цікаві в творчому житті журналістів, зокрема?
Ну, в творчому я собі задумалася, все-таки ми хотіли зробити малі форми, драматичні форми. Це все-таки, це вже пішла пропозиція від наших хористів.
Угу.
Я думаю, що десь таки незабаром ми зможемо десь і зробити постановки, такі драматичні постановки.
Чим живе спілка зараз?
А зараз ми, якщо загалом брати, вже не буду повторюватися, багато що вже зроблено, багато хто що про те знає.
Так. Так.
Але от найперше, що ми тепер хочемо зробити, це створити музей журналістики Прикарпаття. Тому що відходять люди, на жаль, з ними відходять традиції, звичаї. І зараз, якщо спитати студента чи молодого журналіста, що таке лінотип, то певно, що ніхто навіть, наприклад, не має уяви, як робилася газета ще якихось 10-15 років тому. І ми вже зараз маємо відповідне приміщення, розпочинає роботу, власне, над створенням музею журналістики Прикарпаття.
А де має бути цей музей?
Цей музей там же, де наш офіс, ми розширили, тепер маємо 3 кімнати, і одну з них ми відводимо, власне, під музей.
Угу.
І от я, власне, користуючись такою нагодою, хотіла би звернутися до всіх журналістів, до всіх, хто не байдужий, хто має десь якесь таке, що можна поповнити, можна збагатити наш музей, ми будемо вдячні, якщо звернуться в спілку і нам допоможуть.
Вже зібрали якісь експонати?
А друге, що ми зараз вивчаємо журналістські династії, хочемо теж створити такий, чи це буде куток такий музей, чи де. Ми нарахували, що у нас майже 25 родин династій журналістських, починаючи, наприклад, з Верховини, з Калини і Дмитра Ватаманюків, їхня дочка, зять, всі журналісти. Михайло Городенко і світлої пам'яті Людмила Городенко, дві їхні дочки, два зяті, всі журналісти. І так практично в кожному районі, і в районному, і в обласному центрі у нас багато журналістів. В обласному центрі, наприклад, Петро Парипа і дочка, Василь Назарчук, дружина і дві дочки. І так, ну, нарахували майже 25 таких родин, династій. Я думаю, що це теж буде цікаво так зберегти для наших нащадків.
Цікаво, так. Ну що ж, я вам бажаю успіху, щоб музей процвітав, <laughs> щоб У серці кожного журналіста прикарпатського і не тільки жила пісня, тому що це те, що нас єднає і зближує, і дарує нам багато-багато радості. Гарного дня вам бажаю, дякую за розмову.
Дякую вам.
Не перемикайте.